Всім привіт! Хочу показати, ось такий у мене є цікавий контролер. Тобто це контролер е, говорить про сучасне майбутнє. Колись у мене були спроби створити пристрої, які керуються комп'ютером. І е, була в мене навіть е, плата, яку я не міг програмувати. Це був китайський готовий продукт, е, на якому можна було просто реле включати, виключати із комп'ютера і все. Можливо, можна було програмувати, але це було давно. От зараз е, ми знаємо, що на Arduino є дуже багато різних можливостей. Тобто ви можете вже готові, реально готові пристрої робити. Це і синоптичні якісь станції, якісь роботи, і системи поливу, і все-все-все, що завгодно. Це система розумний будинок і так далі. І от зараз технології дійшли до того, що за чотири долара ви маєте ось такий контролер, і в ньому є тридцять виходів. Тобто, от якщо ми подивимось на нього ближче, ми бачимо безліч виходів, які пронумеровані, от там D нуль, D один, D два, D три і так далі. Тобто на оці виходи ми можемо вже конкретно е, давати якісь завдання. Тобто підключати ось таку релюшку, модуль релейний, і у вас уже технології розумний будинок, розумна та сама розетка. Ось такий контролер — це один із останніх, можна так сказати, виробів цього ряду, який зараз найдешевший, мабуть, я так гадаю. Якщо ви думаєте, що ні, напишіть, які контролери краще за цей. Це контролер E S P вісімдесят два шістдесят шість. Що він може? У нього є Wi-Fi модуль. Ви за допомогою цього Wi-Fi модуля можете передавати дані на сервер і зчитувати звідти. Таким чином, якщо у вас, наприклад, хтось прийшов, подзвонив у дзвінок, електричний дзвінок, так би мовити, ви до нього паралельно приєднали реле на двісті двадцять вольт.
І саме через це реле ми беремо мінус із нашого контролера, він помічений G N D, і кидаємо на один із входів на контролері.
І вам уже через Wi-Fi на сервер приходить інформація, що о, вам хтось натиснув кнопку «Подзвонив у дзвоник». Мало того, є зручний веб-інтерфейс, яким ви можете керувати в своїй домашній мережі вашими цими пристроями. Натискати ті самі кнопки, вмикати-вимикати реле, зчитувати інформацію з датчиків.
і так далі. І навіть є можливість створити чат-бот, який буде працювати із ось цим модулем. Тобто ви зможете отримувати на чат-бот інформацію з цього контролера і зможете керувати також цим контролером. У нього є дві кнопки і два світлодіода. Тобто ті два світлодіода ви можете також використовувати і для індикації, і для, так би сказати, тренування роботи з цією платою. Далі, саме важке при роботі із цим контролером – це програмування. Якщо ви не працювали ніколи з програмуванням, вам, можливо, буде трішки важко. Пізніше ви розберетеся і все буде добре. Відбувається програмування за допомогою додатку Arduino I D E, тобто додаток, який призначений для програмування контролерів Arduino. Їх також там є цілий ряд, і їх можна також програмувати. Оця платка, вона трішки дешевша, ніж Arduino. І її також можна програмувати через Arduino I D E. Щодо програмування, є вже готові скетчі, тобто ви завантажуєте, наприклад, скетч робота із реле, або скетч робота з датчиком температури. Ви можете ці бібліотеки пододавати собі у програму, заявити, що у вас є реле, у вас є там датчик і так далі. Наприклад, якщо датчик температури фіксує, що вода в бойлері або в якомусь нагрівачі впала нижче там тридцяти градусів, то увімкнути оце реле. Тобто ви додаєте дві бібліотеки. Бібліотека роботи із реле і бібліотека роботи з датчиком температури. І якщо у вас, наприклад, в якійсь там каструлі, бойлері вода падає менше тридцяти градусів, то увімкнути оце реле, а через нього вже піде навантаження на ваш е, нагрівач і так далі. Звичайно, щоб реле не спалити, якщо у вас там більше навантаження, у вас там нагрівач, мотор, камін і так далі, то, звичайно, вже тут на виході інше реле більш потужне поставити. Тому зараз от в просторі дуже багато на от цьому контролері вже роботи. Ось такий контролер, за допомогою якого можна, ну так би мовити, гори звернути. І давайте розберемося, як встановити драйвери на цей контролер, як його підключити і як почати з ним працювати.
Найперше, це потрібно завантажити Arduino I D E із офіційного сайту. Покликання на Arduino I D E та драйвер ви зможете знайти в інформації під цим відео. Обираємо потрібну версію для вашої операційної системи. Також зверніть увагу, наприклад, для операційної системи Windows тут може бути два варіанти. Це портативна zip-архів, який ви можете носити на флешці. Але в цьому варіанті вам потрібно буде встановлювати всі драйвери вручну.
Якщо ви встановлюєте із завантажувача Exe, то всі драйвери, які потрібні для роботи з Arduino платами, у вас буде автоматично встановлено. На даному етапі може здатися, що додаток Arduino I D E платний, але це просто е, пропозиція спонсорувати канал. Тому ми натискаємо Just Download і завантажуємо наш додаток.
Тепер залишилося встановити нам Arduino I D E.
Під час вибору папки краще залишити за умовчанням та натиснути Далі.
Так, тепер відкриваємо доступи всі, які просить нас Arduino.
Так як E S P вісімдесят два шістдесят шість не є продуктом Arduino і не має драйверів в Arduino I D E, нам потрібно драйвер встановити вручну. Плати можуть трішки відрізнятися завдяки тому, що на них стоїть трішки різний чіп. Тому подивитися, який драйвер, можна з іншої сторони плати. Покликання на драйвер ви також зможете знайти в інструкції під відео. Та якщо вам не вдалося встановити драйвер, ви його можете знайти за назвою за допомогою пошукових систем. Після того, як ми завантажили архів, підключаємо нашу плату до комп'ютера.
І, до речі, ми бачимо, що на ньому працює моя програма перша, це Blink, який дозволяє бликати ось тому синьому світлодіоду.
Перед встановленням драйвера ми дивимося, чи з'явився наш пристрій в диспетчері пристроїв. Для цього нам потрібно відкрити будь-яку папку, клацнути правою кнопкою на цей П К, обрати властивості і обрати диспетчер пристроїв, прокрутивши вниз. В диспетчері пристроїв ми можемо помітити, що в нас з'явився новий пристрій, на який потрібно встановити драйвер. Тому повертаємося до папки з нашим архівом та встановлюємо наші драйвери до контролера. Інколи можуть виникнути проблеми зі встановленням драйверів, тому їх потрібно буде встановлювати через диспетчер пристроїв. Для цього ми знаходимо наш пристрій, клацаємо правою кнопкою «Оновити драйвер».
Після вдалого встановлення у нас з'являється новий COM-порт ком п'ять, який нам і потрібно буде обрати у Arduino I D E. Тепер нам потрібно зайти у файл і налаштування, і трішки налаштувати наш додаток. Обираємо мову, яка нам потрібна. І ось в оце поле ми додаємо покликання менеджера плат. Покликання також буде в інструкції під відео. Далі відкриваємо менеджер плат та вводимо потрібну плату. У вас повинен з'явитися потрібний контролер. Натискаємо Встановити і чекаємо встановлення. Тепер, якщо в нас все добре встановилося, відкриваємо інструменти, плати і бачимо, в нас E S P вісімдесят два шістдесят шість. І ось це буде наша плата E S P вісімдесят два шістдесят шість. Обираємо саме її. Далі нам потрібно обрати порт. В диспетчері пристроїв ми бачили, що в нас додався новий порт. Тому відкриваємо інструменти. Біля того меню, де ми обирали плату, ми обираємо порт. Ось порт ком п'ять. Дуже часто Arduino I D E не може знайти потрібний порт. Чому? Тому що у вас на комп'ютері може бути багато різних портів ю ес бі, але не всі зможуть працювати з даним контролером. Тому якщо у вас ви гадаєте, що все встановили по інструкції, але порт не знаходить, просто поміняйте ю ес бі порт. Далі обираємо частоту, на якій буде працювати контролер. Вона знаходиться також поруч. У нас вказана менша частота, але на оцій частоті також працює цей контролер, тому її і обираємо. Тепер спробуємо створити наш перший скетч, тобто програму. Для цього ми заходимо в файл, приклади, базові і Blink. Це найрозповсюдженіший такий скетч, який е, для тесту вашої плати і для того, щоб перший раз спробувати її запрограмувати. Отже, ми бачимо, що наша плата ось підключилася на порту ком п'ять. Буває таке, що ми відкрили наш скетч, але ось тут плата не підключена, при тому, що ми її підключили. Тому буває такий глюк, що потрібно одразу підключити наш контролер, а потім вже відкрити скетч. Припустимо, що ви ніколи не програмували такі плати, і програмування у вас так собі. І ось на оцій програмі я вам наведу е, приклад коду, що є що. В програмуванні є поняття коментаря. Це розробник пише для себе, щоб знати, де яка частина коду. Або якщо це йде командна робота, інший, е, інша людина, яка буде працювати з цією програмою, вона бачила, де що є.
Адже код може бути не такий маленький, а величезний. Отже, у нас дуже простенький код, який дозволяє влаштованому світлодіоду на нашій платі мигати. У цьому пункті ми заявляємо, що в нас є світлодіод. Якщо ми глянемо на схему, то світлодіод у нас знаходиться на джі пі о чотири. Це роз'єм по ардуїновським, так би, розпіновки ардуїновські. Але на нашій платі ми будемо дивитися за цією схемою, тобто ді два. Цю схему ви також зможете знайти в інструкції під відео. Отже, до роз'єму ді два, до піна ді два, у нас приєднаний ось цей е, світлодіод. Тому ми вказуємо ді два або просто два. Таким чином ми ось тут вказуємо другий вихід. На другому виході у нас буде подаватися напруга. Другий вихід, другий вихід. Тут у нас цикл. Що в нас відбувається? Загорається світлодіод на піні два, потім пауза тисяча мілісекунд. тисяча мілісекунд – це одна секунда. Потім гасне світлодіод два. І знову пауза тисяча мілісекунд. Наприклад, ми паузу поміняємо на три, наприклад, мілісекунди. Це буде три секунди. Все. Припустимо, ми написали програму і заганяємо її на нашу плату. Ось ми бачимо, пішов, е, ось ми бачимо, пішов процес компіляції, тобто переведення нашої програми, зрозумілої для нас, на мову е, двійкових кодів. Після того, як наша програма скомпілювалася, вона пішла завантажуватися конкретно на ту плату, яку ми вказали. Все, ми завантажили наш скетч на нашу плату і дивимось результат. У нас три секунди горить, три секунди не горить. Таким чином ви можете робити з будь-якими пристроями. Наприклад, з реле. Увімкнути тен тоді, коли температура впала. Вимкнути тен тоді, коли температура піднялася. На цей час дуже багато різних датчиків. Це і датчики диму, це гіродатчики, які показують розміщення в просторі, це різні звукові датчики, пристрої, ЦАПи і так далі. Тобто дуже великий спектр для роботи над різними гаджетами, пристроями тощо. Як я вже й говорив, це можна зробити і пральну машину, і кавоварку, і все, що завгодно. Це все обмежується лише вашою фантазією.
Тому в цьому плані напрямок розвитку саме основний – це програмування. Якщо ви схему складете, то програмування ви не завжди зможете його зробити. Це потрібно вчитися, це потрібно досліджувати. Дуже класно робити це з якимсь штучним інтелектом. В минулому відео я показував, як я це робив з джі пі ті-чатом. Дуже класно робити це все. Ми з джі пі ті-чатом, я йому даю завдання, він мені е, створює скетч, я його завантажую, бачу, що не так, потім або своїми силами виправляю, або даю завдання знову джі пі ті-чату. Е, причому спілкування наскільки йде із джі пі ті-чатом, що як наче я е, спілкуюся з якимось інженером, який в цьому всьому розуміє. І відповіді наскільки широкі, що ти навіть і не думав його спитати, а він тобі відповів. Тому така робота дуже допомагає вчитися програмувати от такі контролери. Для будь-якого початківця, який хоче зайнятися електронікою, який, ну, в якого сирі такі поняття резистори, конденсатори і так далі, я б рекомендував би почати програмувати от такі контролери. Чому? Тому що той світлодіодик, який ви там будете підключати, на нього вже потрібен резистор на один кілоом. Там десь потрібно поставити конденсатор. І таким чином ви покроково, покроково починаєте розуміти ці всі процеси. Там щось потрібно вже підпаяти. Ви починаєте вивчати, як правильно паяти. І е, я гадаю, якщо навіть школяр захоче оцим зайнятися, йому краще купити блок живлення Arduino, контролер або Arduino Uno, або Arduino Nano, який по розміру такий, як цей контролер, або E S P вісімдесят два шістдесят шість, E S P тридцять два і так далі. Тобто це дуже класний старт, якщо ви хочете зайнятися електронікою та робототехнікою. І ви хочете проєктувати якісь, якісь пристрої. Тим паче, якщо у вас є три де принтер, ви вже можете робити готові пристрої. Отже, таким чином ми в цьому уроці розглянули, як встановити драйвер Arduino I D E, налаштувати, додати плату і завантажити перший скетч на нашу плату. В наступному відео ми будемо пробувати підключати інші пристрої якісь до цього контролера, датчики, і розберемо, що таке бібліотеки, як їх додавати і як працювати з цими програмами. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити, дзвоник, щоб вам приходило нагадування. І якщо ви хочете допомогти у розвитку даного каналу, інформація є під відео. Дякую за увагу, підписуйтесь, можливо, буде щось цікаве для вас.